У Суханівці в'язнів розстрілювали в будівлі колишнього храму Святої Катерини. Стрільці стояли за залізними щитами так, що їх не було видно. Людина навіть не встигала збагнути, що з нею відбувається. Потім підручні відправляли тіло в піч, яка вже топилася. Перед смертю деяких в'язнів, хто був ворогом особисто товариша Сталіна, було прийнято бити ще раз. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року за наказом ен ка ве ес у приміщенні колишнього монастиря Святої Катерини в Московській області було утворено таємну слідчу в'язницю, відому як Суханівка або спецоб'єкт номер сто десять. Об'єкт призначався для найнебезпечніших ворогів радянської влади і особисто товариша Сталіна. Ув'язнених у Суханівці не тільки роками тримали без суду і слідства, а й піддавали найстрашнішим тортурам. З тридцять восьмого по п'ятдесят другий роки в'язнями стали приблизно тридцять п'ять тисяч осіб. Всі вони загинули. Майже вся інформація про таємний об'єкт до останнього часу перебувала під грифом «таємно». За спогадами колишніх в'язнів, Суханівки у слідчій в'язниці використовували п'ятдесят два види тортур. Суханівка вважалася найстрашнішою в'язницею Радянського Союзу. Найпростіший метод, який тут застосовували – побиття. До того ж бити могли кілька діб, слідчі змінювали один одного. Другий метод – конвеєр, муки безсонням, коли на двадцять днів людину позбавляли сну. Нерідко під час допиту підслідного саджали на ніжку табуретки, так, щоб за найменшого необережного руху вона увійшла в пряму кишку. Ув'язнених зв'язували, простягнувши довгий рушник через голову до п'ят, такі тортури називалися «Сухановська ластівка». Здається, у такому положенні неможливо витримати й кількох секунд, але людей залишали на добу. Садили в гарячий карцер, салотопку або занурювали в бочку з крижаною водою. Встромляли голки, шпильки під нігті, притискали дверима пальці. Ми поцікавились у історика, чи були випадки, коли, незважаючи на тортури, підслідний відмовлявся підписати свідчення зізнання. Він відповів, що таке траплялося вкрай рідко. Побиття і тортури були такі, що генерали не витримували болю і, не пам'ятаючи себе, кричали так, що зривали голос. Генерал Сидякін від тортур збожеволів, вив і гавкав у камері по-собачому.
Дуже багато в'язнів одразу після допитів відправляли в психіатричну лікарню на примусове лікування. Більшість виконавців розстрілів не дожили до старості. Було три причини їхньої передчасної смерті – алкоголізм, шизофренія і самогубство. Однак ніхто нікого не судив. Ніякого Нюрнберзького трибуналу в Росії не було. Порівняння з Нюрнберзьким процесом змушує замислитися про те, який режим був гіршим – сталінський чи нацистський. Але вони обмінювалися досвідом. Наприклад, спеціальні автомобілі, автозаки для перевезення ув'язнених, у яких вихлопну трубу спрямовували всередину, і нещасні жертви помирали дорогою до крематорію – це винахід радянських чекістів. Гітлерівці просто цей метод удосконалили, застосувавши газові камери в таборах смерті. Ви коли-небудь замислювалися, скільки історій залишилися невисловленими? Скільки правди зникло разом із тими, кого радянський режим знищив без жалю? Наш канал – це спроба повернути ці голоси, віддати належне тим, хто постраждав, і нагадати, що навіть зараз боротьба триває. Але цей шлях важкий. Часто ми стикаємось із перепонами через брак підтримки, і від цього стає боляче. Боляче знати, що історія може знову бути забутою, що страждання цілого народу можуть лишитися без належного визнання. Щоб цього не сталося, нам потрібна ваша допомога. Кожен донат на банку «Монобанк» – це ваш особистий внесок у те, щоб правда жила. Це ваша участь у збереженні пам'яті. Адже без підтримки такі історії можуть назавжди зникнути під тягарем байдужості. Допоможіть нам не залишити українську історію у темряві. Не дайте цим важливим історіям згаснути.